Вночі Росія знову атакувала припортову та цивільну інфраструктуру Одещини. 10 шахедів збили, проте є влучання. В Ізмаїльському районі зафіксували пошкодження припортової інфраструктури та житлових будинків. На місці виникли пожежі, їх вже ліквідували.
Після того, як Росія вийшла з зернової угоди, такі атаки стали для нас вже звичними, на жаль, і вони методично продовжують бити саме по тому потенціалу, який Україна використовує. На жаль, відбулось влучання в припортову інфраструктуру, пошкоджено зерносховища, є пошкодження самого збіжжя безпосередньо.
Внаслідок російської атаки постраждала одна людина. Це жінка 1935 року народження. Вона отримала термічні опіки. Нині вона знаходиться у лікарні та отримує медичну допомогу.
Я услышал шум шахеда. Успел нацепить одежду какую-то, что попалась. Вышел. И слышу, что он гудит, и замолк. Меня вот та жесть спасла. Она меня прибила к стенке, и осколки, ну не осколки, то есть обломки дома на меня не попали. У меня пострадала мать, попала в больницу, в травматологию. У нее ожоги и раны. Рука, нога. Сам я мать не мог вытащить, позвал людей. Люди помогли. У меня шланг был здесь как раз. Вода. Я подключил, начал до пожарных, до приезда пожарных. Начал тушить. Пока к нам русский мир не пришел, было все хорошо. Дом был. Была у меня машинка «Жигули» ВАЗ-2107. Вот что от нее осталось.
Руський мір приніс нам такий мир, який ми не чекали.
Після нічної атаки Росії по Одещині зранку на території Румунії виявили вирву, яку, ймовірно, залишив російський безпілотник. Про це йдеться у прес-релізі Міноборони Румунії. Воронку знайшли біля річки Чилія приблизно за 3 кілометри на захід від села Плауру. У румунському Міноборони також додали, що рішуче засуджують напади Росії на окремі об'єкти та елементи цивільної інфраструктури в українських портах на Дунаї. Цитата: «Ці напади є невиправданими та серйозно суперечать нормам міжнародного гуманітарного права». У разі повного блекауту Одеська область зможе триматися 5 днів на запасах палива для генераторів. Про це повідомили військові адміністрації. Крім того, будується саркофаговий захист для важливих об'єктів, але зараз лише один такий у процесі зведення. Загалом в Одеській ОВА вважають, що область до зими готова. На сьогодні генераторами для автономної роботи на 99% забезпечені лікарні, на 90% школи і на 75% садочки. Але до 1 листопада ці показники мають стати 100%. У достатньому обсязі є й обладнання для ремонтів, якщо обстріли зачеплять об'єкти енергоінфраструктури.
Ну, матеріалів достатньо. І є запасні трансформатори, є обладнання, все є, але ви повинні розуміти, що на це повинен час. Обладнання – це технологічно дуже високого рівня, і просто під'єднати, наприклад, той же трансформатор чи якесь обладнання, яке потребується, для цього потрібен час, і ми вважаємо, що дуже швидко це не вийде.
47-річний чоловік кинув гранату у вікно колишнього хлопця своєї доньки, аби таким чином йому помститися. Від вибуху ніхто не постраждав, але поліція затримала чоловіка. Йому загрожує до 15 років у тюрмі. Правоохоронцям затриманий пояснив, що напередодні під час застілля донька розповіла йому про старі образи на колишнього. Тому він, перебуваючи на підпитку, роздобув гранату Ф1 та кинув її у вікно будинку, де живе молодик. Втім, вдома хлопця не було, а його матір була у сусідній кімнаті. Саме ж житлове приміщення зазнало пошкоджень. В оселі чоловіка під час обшуку виявили ще одну гранату РГД-5, згорток з речовиною, схожою на канабіс, та пристрій для вживання наркотиків. Усі речові докази вилучили і скерували на експертизу.
На підставі зібраних доказів правопорушнику повідомили про підозру у закінченому замаху на умисне вбивство, а також у придбанні, носінні та зберіганні бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 15 років.
5 років за ґратами за злив росіянам локації української військової техніки. Наприкінці лютого цього року засуджений відзняв відео руху колони української військової техніки, а потім переслав своєму знайомому. Далі цей відеозапис його приятель розіслав своїм знайомим з Росії. У суді чоловік свою вину визнав повністю та щиро розкаявся. Наразі він перебуває під вартою. Додам, друг по переписці також отримав 5 років ув'язнення за поширення інформації про військову техніку ЗСУ. НАБУ оголосило у розшук екс-мера Одеси Олексія Костусєва. Його підозрюють у причетності до незаконної передачі у приватну власність комунального аеропорту Одеса. У результаті схеми місто фактично втратило контроль над міжнародним аеропортом та доходами від його роботи у сумі понад 2,5 мільярди гривень. За версією слідства, до цієї справи причетні також бізнесмени Олександр Грановський та Борис Кауфман. До речі, останній сидить у СІЗО. Розважались на дискотеці та вживали наркотики під час комендантської години. Працюючий заклад виявили правоохоронці під час відпрацювання у центрі Одеси на Канатній. Всередині було кілька десятків відвідувачів, а під час огляду речей присутніх копи знайшли наркотики рослинного та синтетичного походження. До речі, поліція вже навідувалась у цей заклад, який не припиняв роботу попри комендантську годину. У попередній раз там вилучали алкоголь, який продавали після 22-ї години, у тому числі неповнолітнім. Тепер правоохоронці проситимуть розірвати договір оренди із цим клубом.
Скотомогильник виявили у покинутому кар'єрі на Одещині. Про це повідомили в екоінспекції. Ймовірно, трупи тварин у кар'єр скидає ферма, яка знаходиться поруч. Аби приховати злочин, скотомогильник прикривали соломою. У свою чергу екоінспекція вже звернулася до поліції. Додам, за санітарними вимогами скотомогильник повинен бути розташований на відстані не менше кілометра від житлових, тваринницьких будівель, водойм тощо. І аби його облаштувати, потрібно отримати відповідні дозволи та безпосередньо побудувати його, а не просто вирити під це яму. Ось такі стихійні місця поховання худоби можуть супроводжувати епідемії, у тому числі смертельні, як от від сибірської виразки. Востаннє саме цю хворобу зафіксували у чоловіка на Одещині у 2020 році. Одеса повернула у комунальну власність Дальницькі кар'єри, а також базу на вулиці Марії Демченко. Відповідне рішення ухвалив апеляційний суд у справі міста проти ТОВ «Союз». Це компанія, яка довгий час орендувала територію для вивозу сміття. Полігон передали в оренду ще у 1999 році. Згодом у міської ради виникла ідея будувати сміттєпереробний завод на території Дальницьких кар'єрів. Про такі плани заявляли ще з 2017 року.
Це майно зараз знаходиться, повинно бути передано нашому комунальному підприємству. Відповідно, за це рішення проголосували члени виконавчого комітету. І далі ми вже як законні господарі будемо оперувати і дальницькими кар'єрами, і відповідною базою, яка розміщена на Марії Демченко 30. І відповідно за вашим дорученням будуть опрацьовуватися питання по подальшому використанню полігону, в тому числі для будівництва сміттєпереробного заводу.